Ого! Юлі палі, як то все пішло не так. Друзі, всім привіт! Вибрався я на рибалочку. На рибалочці я буду сьогодні не сам. Сьогодні я буду з Ігорем. Вон він кидає. О, не втерпеш, треба вже кидати. Ну, коротше, то таке діло. Будемо ловити ми на такому, як бачите, лісне таке озерце. От, е, все тут у нас з вами буде, я думаю, файно та гарно. О, на ву- на вулиці погодка так собі, то пасмурно, то сонечко світе. Ну, а ми приїхали. Що, взяв? Удар? От, е, коротше, будемо зараз ловити. Он в Ігоря зразу сходу покльовочка була. Ну, а що в нас ситуація яка? Дивіться, озеро, воно мелке дуже, але в ньому, ми вже зрозуміли, досить таки чимало щуки знаходиться. Ми будемо кидати фетиками на максимально маленьких вагах, які у нас є. Сьогодні я, значить, буду працювати Azura Safina X, зріст два сімдесят чотири, тест у неї два чотирнадцять. Катушечка Fortran трьохтисячка. Шнурочок у мене стоїть X-Game нуль чотири, чотирьохжилка по Японії. От, будемо пробувати її сьогодні тестити, як вона буде передавати, що до чого. Перед цим ми її розривні нагрузки дивилися, ну і подивимося, що вона зможе. Так, флюрокарбон у мене, значить, стоїть нуль тридцять сім Sawada, от, фірми Azura. Отакий. Ось у мене стоїть чотири грама, гачок, фетик, і будемо зараз пробувати ловити на це все діло рибку. У Ігоря, у Ігоря, давайте подивимося, що у Ігоря стоїть. Зараз нам Ігор розповість, що в нього. А ну розказуй, що в тебе до чого.
А, по вудилищу Оріон два вісімдесят, три чотирнадцять, тубулярка, а, Страдік трьохтисячний, а, шнур Пентаграм нуль чотири. Та й в принципі все.
Приманку покажи нам.
Кейтеч, Swing Impact, а, колір не пам'ятаю. І шість грам.
Ну, хороший колір, шість грам, да?
<laughs> Да, все.
На офсетику.
Декой, до речі.
От так от. Ну що ж, я пішов від Ігоря, не буду йому заважати, буду розпочинати сам кидати, бо він уже плюшку одну вихватив, а я все сижу, ще ніяк не розпочну. Тому, друзі, поїхали ловити. Гайлала.
Сейчас, Макс, я попробую.
Он біжить, біжить, пливе за...
За твоїм?
Да, ти бачив волна? О, дві, да?
А, да, да.
Чи одна?
По-моєму, да.
Вони ловлять.
Да. Ну я одну щучку піймав на вертушку і все.
Ілі йде за этой, ілі вже не йде.
Іде, іде, іде. О, пошла, бачив? Ого! Юлі палі, як то все пішло не так.
Що там, невеличке?
Та невеличка гепнула так, що я аж іспугався.
Класно, що?
Ігу! Так а що, це ж Сафіна, це ж Сафіна. Йолки-палки, дивіться, вона гепнула, вон як красота. За самий краюшок. Ха-ха-ха, ось вона! Мій фетик. Так, ну що, біжи, родная. От так от. Така плюха була, конечно, смачна. Я вам скажу. Ух, наконец-то я вимарив щуку. Так палка, поняв, воно так зігнулося від удару.
Ну, бач, тут, я так розумію, мирняка дуже не, немає.
Тут?
Да.
Взагалі мирняка немає.
Ну, типу, вона тут голодна.
Да. Це щуч, чисто щучий ставок.
Ну, просто.
Тут одна щука посеред лісу. Просрал. Просрал. Блін. А вона так схватила цікаво. Я от відчув таке, вона взяла так тух-тух і потягнула. І все, шабаш. А ну хоч хвостик залишився чи ні? Да, вся приманка вон ціла спускається. Чи пливе. Блін, класно так как. Давно я такой фигней не страдал, вам скажу. Ну, приятно. На чотирьох грамах. Фетик. Красота. Я тобі кажу, там хто-то є. Такі чіткі. А, опять. Може, це окуня? О.
Макс, я цю покльовку почувствував своєму шнуру.
Да. Що це я бахнув по твоєму спінінгу?
Да.
А! От вам на що здатна Сафіна. А! Оце Сафінка. А, вона, ого, вона повністю ковтнула фет мій.
Оба! Йо, йо! Блін, Ігор, спасай! У мене тут ЧП. <laughs> А, все, не, не все.
Є?
О, все, гуд. Слышь, а ти нічого не брав з собою, щоб її достати?
Ні, там усе.
Охренеть. Ну, короче, сейчас будем методом тык та проб. Та що я тут зацепаюся за все? Сейчас будем палочками розкривати їй рот.
Щоб ти понімав, я почувствував покльовку, <laughs> і ти відсікаєш.
Да? А ну, Игорь, помогай мне доставать ее отсюда. Вон. А не, давай, на, ты держи, а я достану.
Тут легенько.
Оп, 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 красота. Пасть, пасть трошки порвал. Ну то все фигня, блин, тут высоко, конечно. Ну я думаю, смотрите, вона така біленька-біленька. Мабуть, боліє. Хоч не встряла. О, і пішла.
І в берег.
Ну, промахнулась чутка. Ну, я думаю, вона оживе, вона пойме, що трошки зробила не так. Ёли-пали, вот это да, дивіться. Все, ушла, а вон пошла. Куда тут я хватит? Я, короче, кидаю, я чую бах, бах, бах. І вона добрала наконец. Йоханий бабай. І вона там саме цікаве, що вона там не одна. От, і ще й Ігоря е, увірвав по його Оріону своєю Софінкою. Так що, бачите, Софіна тримає. Тримає всі удари.
От, бачиш?
Опа.
Я не закинув.
Та ти б- продінав. Тут тр- ну, трошки ниже спусти.
Яс.
Стільки ударів було за цю проводку, це хана просто. А ну.
А чому в мене груз зверху?
Поки ти родиш, я кину.
Та ну, кидай.
Ще разок. М. Тух. Оце воно, я розумію. Хай мале дурне, но цікаве.
Я почувствував цю покльовку просто, це прикольно. От, от. Тільки не закидайте просто.
А де ти? Я тільки цю картину повернувся, побачив.
Єб. Сука.
От воно. Дивіться, йде зубата. Піднімай, піднімай, не боїсь.
Та ну.
Це Оріон.
Заставляєш мене купити його.
Тільки критичний угол не роби. Стой. Стой, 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 зацепилась. Да. Ю, все, давай, поднимай. Поднимай, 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 ю. Вот то система. Это Орион! <laughs>
Я тобі відправлю її, ти скинеш?
Ну, я скидаю воду, будь як я. <laughs> Ну, между прочим, этот метод тоже непоганий був.
Ну, і мені кажеться, не так больно їй.
<laughs> Ну, хорошо, мені нравится, вже нравится. Так, ну що, друзі, поїхали. Вона там не одна, саме цікаве, що. О. Їх там багато.
Такий удар був, я тобі кажу.
Та я вірю, блін. Ще й на Оріоні це, ну там удари, звісно, цікаво чувствуються. Не граю. О, красота! Оце просрав. І такий тичок смачний був. А, йо! <laughs> Блін, та що ж таке? Ми, коротше, з Ігорем тут примостилися яким образом. Я внизу стою, кидаюсь на обриві, а Ігор он вверху стоїть. От, і виходить, що я на чотирьох грамах, я менше кидаю, тому я внизу стою, а Ігор на шести грамах кидає. Тому він і вверху стоїть, і далі шмаляє. Ну, як бачите, ну, собираємо трошки помалу щучки. Ну, хороше лісне озеро, ёлки-палки, давно я так не радувався. Щупаки хай невеликі, но клюють. <laughs> Цікаво так. Ужас просто. Дивіться, в мене вже скільки покльовок було. Силикон просто он різаний, он в корінь розрізаний. І хвіст. Йоханий бабай, тут все вже розрізано. Це ужас. Ну, зато цікаво, цікаво, дуже цікаво. Ну, поїхали. Вона отам десь стоїть. Я питаюся її вициганить. О, о, о. Вот это оно. Вот так от я її добрав. Я в Ігоря взяв Оріон, і я її добрав. При тому, що це, мабуть, на сьогодні буде сама-сама-сама моя крупна. Ну, така ж сама, ладно. Блін. Шикарні два дев'яносто. Просто чого я взяв Оріона, він більш чувствительніший Оріон. О, і я просто раніше почув покльовку тоді, коли треба. Оце от Ігор шмаляє, я йому приманку розірвав. Ну от, у мене робота така, розривати приманку йому. О, біжи.
Красота. Так, я поняв, що я на сонце знімав це все діло. О. А ну, зараз ще. Я вам, друзі, кажу, їх там просто в одному місці сидить настільки багато, що я вам передати не можу. І всі, що такі шпендики, оце лісне озеро, оце лісне озеро, йолі-паля. Крас, клас. А ну-ка ще раз, ну хочу трошки далі. Оба.
Мені прям кажеться, що це одні ті самі тебе клюють.
<laughs> Я вже теж так думаю. Ну, і
Ні, ця була б розміром більше.
мені просто кажеться, що їх тут дуже багато. Я ж не думаю, що це щука сіла. Може, це щука, <laughs> я її <laughs> скидаю. Ні, водоросля. Мені просто кажеться, що тут дуже велика популяція щуки і дуже серйозний канібалізм. От так от. Так, друзі, поїхали далі шмаляти. Ігор он за другим забросом закинув на деревину. Он ветку піднімає, опускає, піднімає, опускає. Ото вже, мабуть, гайка йому його приманці. А ти попробуй сильнее опустить, може, этот, веточка, поняв, начне тонуть, а приманка ж силиконова ні. Не, ну тоді рви. Бог дав, Бог взяв. <laughs> Так, ну що, я со своїм фетиком погнав також кидати, друзі. Ух йо. Оба! У-у-у, чотири грама непогано кидав. О, даже фетик з, з розрахунку вітру. Ну ось, друзі, в принципі, все. Закончили ми з Ігорем ловити щупака, підемо шукати друге щастя. Е, лісне озеро досить чудове. О, в ньому клюваки, звісно, заросше, немає де куди підійти покидати, але досить таки цікаво. Такі щупаки невеликі, чудні, такі біленькі, все як полагається. О, ну, я думаю, ми з Ігорем сюди ще повернемось, але це буде в наступній серії. Тому, друзі, на цій веселій ноті закінчуємо нашу сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх. З вами був Рибак Максим і Ігор.
І просто Ігор.
Да, і просто Ігор. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.